Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні в звичному місці ефірю. Хочу, щоб українці врешті відкрили свої очі і зрозуміли, як нас з вами всіх тісненько нагинають, а ми дозволяємо це з собою робити. Значить, ми запустили такий флешмоб сьогодні, звернення до президента України Володимира Зеленського про націоналізацію усіх ресурсів, як газовидобування, електрокомпаній, газових компаній, всього іншого. Дуже тривалий час українців грабували <laughs> і продовжують це робити і зараз. Саме цікаве, що грабувати нас з вами зараз почали трошечки нагліше, бо раніше ще трошечки якось побоювалися, але думають, що війна все спише. Коли обленерго знаходиться під керівництвом олігарха Бабакова, коли нам розповідають, що під час війни Україна в 2,5 рази збільшила імпорт електроенергії, ми її відправляємо в неймовірній кількості за кордон, коли голови військових адміністрацій розказують людям казки про те, що прилетіло в критичну інфраструктуру, а по факту ракета впала в полі, і люди це знають, і мають на це докази. Коли нам розповідають про те, що Україна припинила експортувати електроенергію за кордон і прилітає до нас, а світло пропадає в Молдові, то варто задуматись. Не одному президенту варто задуматися, варто задуматись абсолютно всім. Коли Шуфрича призначають головою там якогось комітету, людину, яку варто було посадити давним-давно, то він ще голова якогось там комітету чи член комітету. Ну, член комітету. Коли у нас триває повномасштабне вторгнення і люди не мають де обігрітися, де зарядити той самий телефон, щоб бути на зв'язку з рідними, щоб в разі небезпеки попередити тих рідних, коли не можуть обігріти свої домівки, то я вам покажу, де я знаходжусь, і ви зараз побачите, як тут гарно.
Я думаю, що <clears throat> якщо економія, то вона повинна бути економною. Це метро. То Епіцентр, то автомийка. Я зробила цілу купу відео по дорозі сюди. Я проїхала через своє село, проїхала через Калинівку, проїхала через Стрижавку, проїхала через частинку Вінниці. Мене дивує один єдиний момент. Чому не економлять бізнеса, оці всі, які тримають олігархи, да? І чого мусять економити люди? Звичайні прості українці, ми з вами. Чому ми маємо економити? Коли розповідають, що це ж так круто, ми збільшили постачання електроенергії за кордон, отримуємо більше грошей. Ви в цьому впевнені? Ви впевнені, що Україна отримує ці кошти? Тому що, наскільки я розумію, де кінцевий бенефіціарний власник, то та країна й отримує. Наскільки я розумію, в 86-му році всі пам'ятають Чорнобиль. Бахнула ціла атомна і була відключена. Але такого перебою з постачанням, як зараз, не було. Коли нам будуть казати, що є міжнародні договори і Україна змушена їх дотримуватись. Вибачте, але не Україна заключала ті договори, а директора отих фірм, отого обленерго, отого самого газопостачання. Як ви думаєте, чого зараз почали бити по газових родовищах? Бо Росія хоче, щоб ми купували у неї. А якщо подивитися, по яких родовищах б'ють, хто власник? Хіба український народ? Ні. Хто доєднався, ще раз покажу. Бачите? Дуже гарно, тепленько. Кому потрібно зарядити телефон, обігрітися, не шукати пункти обігріву, треба йти по бізнесах. Там тепло, там освітлюється все. Беріть з собою зарядки, беріть матрасики і гайда. Починайте прозрівати, тому що так, як нагнули нас, не нагнули ще жоден народ. І знімайте рожеві окуляри. Коли ви говорите, що НАТО за нас впишеться, зрозумійте одну просту річ. Воювати за Україну будуть одні українці. І гинути за це теж будуть одні українці. Поки всі будуть наживатися, того що метро працює цілодобово, безперебійно, і тут ви можете придбати собі і генератор, і все інше. Ціни, на які взлетіли в рази, То я думаю, що ви повинні розуміти, що відбувається. Зараз під цим стрімом викладу відео дороги моєї від дому сюди, і ви все прекрасно побачите, як працюють кафешки, як все освітлюється, як не освітлюється вулиці в селі. Хоча ще раз про це говорю і не втомлюсь про це говорити. У моїй громаді взагалі-то вуличне освітлення виграли колись тендер, було встановлено вуличне освітлення від сонячних батарей. Проте хтось запоров два акумулятора вартістю 400 тисяч, і всеньке світло йде з розетки з клубу. Така пожежна безпека, дуже класна. Ну, так і живемо. Нас гнуть, а ми гнемося. Тому давайте прозрівати. Багато пишуть, що робити. Ну, не сидіти вдома на дивані. Йдіть по бізнесах своїх чиновників. Якщо ви їх почнете тріскати, тоді вони почнуть щось робити. Бо дуже цікава така робота виходить. Міська рада працює, кошти в бюджеті є, а на армію виділити не можуть. Люди закуповують все самі. Поліція працює, поліцейського до злочину приводиш за руку, а він чекає вказівки від свого керівника, що йому робити. От коли буде по закону, от тоді буде правильно. Ще я вам скажу так, що поки український народ не проснеться, то ми цю війну не виграємо. Нам потрібно повертати все те, що в нас вкрали з 91-го року, у власність громад, у власність людей. Тому що дуже довго ми спимо, і ця війна може передатися нашим дітям, якщо зараз ми не поставимо цих олігархів всіх на місце. Якось так. Грітися. Бачите, є де. Ще раз показую: метро, Епіцентр, автомийка. Поки одні економлять, інші жирують. Далі буде Гео Доста, волю нашому Павлові.